У мене три поранених бійця, зброї в них немає. Один без броні, один без каски, я один з автоматом, я розумію, що, ну, не дай Бог, якась двіжуха, що я буду робити сам? Ну, я ж їх не буду кидати, і треба якось виходити. І тут команда: пробуйте зараз. Якби є вікно, коли дрони не літають, пробуйте зараз. Через поле до першої посадки було також метрів 700. Ну, я йду першим, завожу одного, другий також йде, я вертаю за ним, а дивлюсь, третій вже, якого я спочатку ніс, він впав, там серед поля лежить, він навіть не пробував вставати. Я біжу за ним, і тут команда: бистріше, бо пташки зараз в вашу сторону. Я його на плечі, ну, це дуже тяжко, він кілограм 80, на мені амуніція, в мене ще рюкзак, там БК, тому подобне. Добрались ми до одної посадки, і була надія на те, що нам вишлють групу, щоб помогла забрати трьохсотих. Вже побратим мій просто здавався, якого я ніс. Він мені казав: дай мені гранату, остав мене тут, я не хочу бути тягарем для вас, пробуйте без мене. Це, ну, так всю дорогу було. Я сказав: ні, ніхто нікого тут не залишає, виходимо всі. Ну як це, оставити одного, бо ти не йдеш? Так не можна.